Найефективніші дні періоди з 7 по 13 липня. Це в нас 7, 9, 10 та 12 число. 7 числа класний день для знайомств, для укладання фінансових угод, для купівлі, для продажу, тобто це ефективний класний день. Ближче к вечору ймовірність конфліктів, сварок, можна наговорити зайвого, а також підвищується аварійність на дорозі і взагалі підвищується аварійність і вночі особливо. 8 число непродуктивний день, тобто не варто щось розпочинати і планувати щось серйозне на цей день. Багато якихось пустих обіцянок, пустої інформації, а також підвищується аварійність. 9 числа з 11 години ранком за Києвом починається активність в роботі, класно займатися будівельними справами, вирішувати якісь справи з державними установами, тобто також медичні якісь обстеження, тобто це ефективний день. Напруження може бути в другій половині дня, тобто може приходити якась така інформація, може бути сюрпризи від природних явищ, також аварійність на дорозі. І можуть бути такі обіцянки, які складно виконати. 10 число в нас повний місяць у 23:36 годині ночі за Києвом. І це такий день, який приносить прибуток, результат, і це може стосуватися нерухомості, сімейних справ, угод купівлі-продажу і родини. Далі в нас 11 число до 19 години 21 хвилини за Києвом непродуктивний час. Це такий час, який день 11 числа, який варто провести за рутинними щоденними справами, провести в колі родини, може очистити свій простір. З 11 числа ніч може бути також напруженою, можуть приходити якісь інсайти і така інформація, яка розкриває щось і дає усвідомлення, що треба позбавитися від того чи іншого тягаря. 12 числа в нас день зустрічі з друзями, відвідування світських мероприятій, колективної діяльності, научної діяльності, медичних якихось моментів. Далі в нас ближче до вечора з 17 години підвищується конфліктність і може бути зрив домовленостей, а також можуть бути проблеми з технікою. Тобто вже не варто 12 числа в другій половині дня її купувати.